Ты вообще живешь на свете по доверенности. Все, все, не трожь собачку. Машина на имя жены, дача на мое имя, ничего у тебя нет. Ты голодранец. <laughs>
Цей діалог з кінофільму «Бережись автомобіля» сьогодні актуальний як ніколи. Особливо після оприлюднення електронних декларацій чиновників та народних депутатів. Виявляється, що дружини, батьки та діти наших можновладців є значно багатшими за самих представників влади. У кейсі ж депутатів та міністрів виключно готівка та ще й в іноземній валюті. Одним з тих, хто живе за рахунок дружини та матері, виявився радник міністра внутрішніх справ, народний депутат Антон Геращенко. Його декларація на фоні інших депутатів виглядає вкрай скромно.
Хочу сказать, что результаты того, что подали уже в эту незащищенную систему, это хорошо. То, что система незащищенная, она будет, я уверен, неоднократно сломана, поломана и скачана, это будет обязательно.
У його персональній власності перебуває виключно автомобіль Honda Crosstour, заробітна плата у 73 тисячі гривень та банківський рахунок на суму 15 тисяч гривень. Все інше майно та накопичення він ділить з найближчими жінками. Наприклад, харківська квартира, вказана у декларації, є спільною власністю Геращенка та його матері. Минулого року вона подарувала йому частку у ній.
Половина квартиры в Харькове.
А ви купили нову квартиру зараз?
Нет, эта квартира, она с 58 года принадлежит моей семье.
У Києві Антон Геращенко мешкає в квартирі нині вагітної дружини разом з її сином від першого шлюбу. Заощадження, вказані у декларації Геращенка, є його спільною власністю разом з дружиною Олесею Шамбур.
А ви зараз проживаєте в Києві в квартирі вашої дружини?
Да, совершенно точно.
Однак не все так чисто, як здається на перший погляд. Виявляється, Антон Геращенко їздить на автомобілі, який не вказаний у його декларації. Журналісти на власні очі змогли пересвідчитися, що перед робочим днем Геращенка та його дружину забирає водій на автомобілі Hyundai Santa Fe. Вартість такого позашляховика більше мільйона гривень. Автомобіль, який фігурує у декларації Геращенка, Honda Crosstour, був розбитий його помічником Олексієм Рудим ще у травні 2016 року.
Авто нардепа та радника міністра внутрішніх справ Антона Геращенко потрапило в ДТП. За кермом був його 24-річний помічник. Він не впорався з кермуванням на слизькій від дощу дорозі та врізався у стовп. Водія шпиталізували з ушкодженнями спини та ноги. За словами Геращенка, його помічник у реанімації у тяжкому стані. Йому щойно зробили операцію.
На незадекларованому позашляховику Hyundai Santa Fe Геращенка бачили вже не перший раз. Він навіть встиг прокоментувати, що орендує його у свого товариша.
Це ваш автомобіль?
Да, я им пользуюсь, да.
Да? Ну, ви, ви його придбали.
Он уже зафиксирован, показан везде.
Да?
Нет, я его арендую у моего товарища.
Однак нюанс полягає у тому, що майно, яке перебуває в оренді, теж потрібно вказувати у декларації. Антон Геращенко, який є одним з найбільших критиків діючої системи декларування, вочевидь, про це забув. Підвела пам'ять Геращенка і у випадку з декларуванням нерухомості. Витяг з реєстру майнових прав дає зрозуміти, що у власності радника голови МВС перебуває не тільки спільна з матір'ю квартира, а ще й трикімнатна у Харкові. В електронній декларації про неї жодної згадки.
В европейских странах давно и в Америке подача налоговой декларации для человека — это как праздник. У нас же 95% страны живет в тени.
Однак саме від цієї незадекларованої квартири тягнуться ниточки до бізнесу, за рахунок якого може досить непогано збагачуватися Антон Геращенко. Мова йде про тисячі квадратних метрів, які здаються в оренду під продуктові супермаркети. Записані десятки компаній здебільшого на помічників Антона Геращенка, тому, власне, вони і не відображені у декларації самого нардепа, хоча прибуток від них складає десятки мільйонів гривень.
Якщо моніторинг способу життя буде проведений і підтверджено факт, що дана особа проживає, як говориться, декларація зазначила про те, що в нього дохід один, а в реальному житті у нього дружина має дохід інший, і він не буде підтверджуватися, буде здійснена повна перевірка, і якщо підтвердиться цей факт, то дана особа буде притягуватися до адміністративної відповідальності.
Отож, адреса незадекларованої квартири Геращенка у Харкові повністю збігається з першим місцем реєстрації компанії MD Construction Group. Серед засновників цієї товки значиться помічниця та особистий адвокат нашого героя Мацегора Марина Вікторівна. Фірма володіє торгівельним комплексом загальною площею у 1481 квадратний метр у місті Слов'янськ Донецької області. З реєстру майнових прав журналістам стало відомо, що згадана компанія здає в суборенду земельну ділянку супермаркету «Брусничка» Ріната Ахметова. Ще однією компанією, яка здає приміщення одіозному олігарху та пов'язана з Геращенком, є ТОВ «Альфа Груп БГ». Зараз її засновником є помічник нардепа Нечитайло Олександр Володимирович. А от у 2012 році серед засновників була мати Антона Геращенка Ерна Анатоліївна. Дана компанія володіє приміщенням загальною площею 592 квадратні метри у місті Рубіжне Луганської області та здає його в оренду супермаркету «Брусничка».
Фрешмаркет «Брусничка». Завітай до сусідів.
Журналістам вдалося віднайти серед помічників Антона Геращенка ще принаймні двох, які проводять операції з нерухомістю. Це Грецька Вікторія Вікторівна та Абасова Аліна Юріївна. Ці дві наближені до нардепа жінки числяться засновницями ТОВ «Роксі М» та компанії «Аран», що здають в оренду приміщення під супермаркети АТБ на Сумщині та Черкащині.
Моя мама називає мене мій солоденький. Не тому, що купую цукор, наприклад, за 7 гривень, а тому, що купую цукор в АТБ.
Найцікавіше те, що власником АТБ маркетів є Геннадій Буткевич, людина, яка входила в коло наближених до президента втікача осіб. Тобто виходить так, що помічники Антона Геращенка, палкого патріота та борця з сепаратистами, збагачуються за рахунок посіпак Януковича.
Вопрос существования олигархов неразрывно связан с вопросом терпимости общества к коррупции и готовности эту коррупцию соблюдать. Я когда провожу параллели между Украиной и историей мировой, да, я могу привести пример. Мы сейчас находимся, если сравнить с Соединенными Штатами, где-то в 1880-х годах.
Журналісти намалювали складну схему з 10 компаній, які проводять операції з нерухомістю та мають безпосереднє відношення до нардепа Антона Геращенка. Всі ці фірми володіють тисячами квадратних метрів по Україні і, вочевидь, приносять мільйонні прибутки. От тільки схопити за одне місце Геращенка в цьому контексті дуже важко, адже ці компанії хитро записані не на родичів, а на зовсім сторонніх людей. Журналісти на власні очі бачили, як охоронець-водій відраховував дружині Геращенка декілька п'ятисоток. То, може, і гаманець з доходами від бізнесу пан Миротворець довіряє стороннім особам? Адже він є палким прихильником того, щоб за недостовірні дані у деклараціях наступала відповідальність. Власні прогалини в декларації у вигляді квартири та дорогого авто завжди можна спихнути на недосконалість системи.
То, как эта система изготавливалась, это неправильно. И при изготовлении этой системы было нарушено все, что только нарушено.
Залишається дочекатися того моменту, коли помічники нардепів попадуть у перелік тих осіб, хто повинен буде заповнювати електронні декларації. Тоді вся країна побачить, як такі голодранці, як Антон Геращенко, використовують своїх радників в якості прикриття.